Її голос підкорив увесь світ. Соломія Крушельницька – українська оперна діва, яка стала легендою ще за життя. Народилася вона у 1872 році на Тернопільщині у родині священика. Вже змалку мала надзвичайний слух і любов до пісні, але шлях до великої сцени був непростим. Треба було вирватися з маленького села і довести всьому світу, що українка може бути найкращою. Соломія навчалась у Львівській консерваторії, а згодом удосконалювала майстерність у Мілані. І саме там її голос, сильний і водночас ніжний, змусив говорити про неї як майбутню зірку. Вона виступала на найпрестижніших оперних сценах світу у Мілані, Неаполі, Парижі, Буенос-Айресі. Саме Крушельницька врятувала оперу Джакомо Пуччіні «Мадам Батерфляй». Після провального прем'єрного показу Пуччіні запросив Соломію на нову постановку, і її виконання настільки вразило публіку, що відтоді ця опера стала шедевром світового рівня. Крушельницька знала 8 мов, співала більш ніж в 60 оперних постановках і вважалася однією з найкращих драматичних сопрано світу. Але попри світову славу, вона завжди підкреслювала своє українське походження. У її домі звучали українські пісні, а у Львові вона підтримувала молодих музикантів. Після гастролей і тріумфів вона повернулася в Україну, де працювала у Львівській консерваторії, виховуючи нове покоління співаків. Соломія Крушельницька прожила довге і непросте життя. Вона пережила війни, окупації, але її голос і сьогодні вважається символом величі української культури. Її називають легендою оперної сцени та українською Джокондою, адже її обличчя сяяло на афішах по всьому світу. Тож, коли ми чуємо ім'я Соломії Крушельницької, це не лише історія про оперу, це історія про силу таланту, любов до рідної землі і віру в те, що українське може бути світовим.
Capelli d'oro, d'amor ti giuro, voi mi legate, voi m'allacciate, e non stringete, tanto la rete, che io mi moro.